Всім доброго дня! Сьогодні переглянемо, чи збудеться ваше бажання в жовтні місяці. Подумайте про своє бажання, і буде два варіанти. Обирайте свій варіант. Карта один, карта два. Чи збудеться ваше бажання в жовтні місяці? Обирайте свій варіант. І почнемо з карти один. Ну, дивіться, тут однозначно ви на правильному шляху. Ви, е, знаєте, от, е, тут ви вже, скажімо так, почали роботу, да, над реалізацією того, щоб це бажання у вас здійснилось, да, якомога швидше, і тут воно у вас здійсниться. Єдиний момент, знаєте, тут не бійтесь виходити з зони комфорту, да, не бійтесь поступитися чимось таким вже звичним, да, те, до чого ви вже звикли, і от обра-, обирайте, да, от невідомість, да, там, де ви ще не були, де от не бійтесь цього, вам навпаки туди, да, це вас наблизить от, ще більше до цього вашого бажання. Але однозначно так, тут карта досить таки перспективна. І дивіться, карта два. Ну, тут є моменти, да, які можуть стопорити, скажімо так, реалізацію, да, цього вашого бажання. Тут, знаєте, тут ви, вам така як порада не дуже звертати увагу на других людей, да, бо тут деколи хтось може давати такі поради, які насправді вам можуть тільки заважати, да, тобто поради, які вам трошечки можуть нести такий ступор, да, а не розвиток. Тому тут, якщо чесно, карта каже покладатися тільки на себе, да, на свої сили, на свої вміння і не дуже так, от, ем, скажімо так, розраховуйте, да, на других людей. Тоді, да, тоді ви це бажання зможете якомога швидше до себе наблизити.